Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Драг-рейсинг. Давно, давно його не, <laughs> не проходив. Чи недавно? А, він ще буде. Погнали. Так, прискорюємось. Блін, потяг. Так, прискорюємось. Нічого собі. Швидкі. Блін. Друге місце, ну, ще ніс, як говорять, об ніс. Так, погнали. Так, прис... Прискорюємось. Я чую, що хтось ззаді. А вже ж, він на хвості. Все, перемога. Ну, не дивлячись на те, що з другого разу вона була. Так що зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!